Основою мітельшпіля та ендшпіля є тактичні прийоми, і сьогодні я розповім про основні. Почнемо з подвійного удару. Це коли ваша фігура нападає на дві фігури суперника. Ось тут слон білих нападає на дві чорні тури, а ось тут його захищає пішак, і він нападає на туру та ферзя. Подвійний удар переважно називають вилкою, але в вузьких кругах шахової еліти вилкою називають лише подвійний удар, зроблений конем або пішаком. Проте всім пофіг, називайте далі вилкою. Другий такий тактичний удар – це зв'язка. Полягає вона в тому, що ви нападаєте на фігуру, яка закриває собою сильнішу фігуру, і відповідно вона не може поворухнутися. Ось, наприклад, слон зв'язав коня до ферзя. Є ще мертва зв'язка, це коли фігуру прив'язують до короля, і тоді вона не може переміщатися. Приклад. Ферзь стоїть на одній діагоналі з королем, білі ставлять слона на поле G4, ферзь забрати його не може, адже його захищає пішак. Ну як може, але тоді його з'їсть пішак. І піти з діагоналі теж, бо він зв'язаний до короля. І останній тактичний хід – це рентген. Просто зв'язка навпаки. Ось у нас король, а за ним тура. Білі своєю турою ставлять шах королю і забирають туру. А ось другий приклад. Слон білих нападає на ферзя, а за ним стоїть тура. Це далеко не всі тактичні ходи, і просто їх бачити мало, треба як мінімум бачити, що буде після них. А то, можливо, ви побачили вилку, а вам прилетить мат у два ходи. І найголовніше – це бачити тактичні удари суперника. Новачки бачать ходи, середні гравці тактичні удари, а справжні гуру цілі скупності тактичних ударів і їхні наслідки. А ось ви можете побачити ось такий сексуальний шкіряний гаманець з натуральної шкіри. Всього за 1200 гривень ви станете його власником і будете найсексуальнішою людиною у світі. Він буде ваш, і тоді немає різниці, скільки днів ви проживете в ДСТ або як ви граєте в шахи. Ви вже перемогли життя з цим червоним гаманцем. Є різні кольори, для замовлення пишіть мені в Телеграм. На цьому в мене все. Дякую за перегляд та бувайте.